Доброго дня, мене звати Дмитро. Сьогодні ми в громадській організації «Гармонія» і хочемо вам трошки розповісти дуже актуальні речі, що стосуються крісла колісного, а відповідно розказати про їхні різновиди, які типи є і як ними можна керувати. Оскільки сьогодні ми маємо надзвичайно велику в цьому потребу, тому що ми прекрасно розуміємо, що багато наших хлопців, які захищають нашу країну, опиняються в ситуації, коли їм доводиться сідати на крісло колісне, і багато хто взагалі до цього не розумів і не знав, що воно собою представляє, як ним управляти, як підібрати його правильно. Тому сьогодні ми хотіли б з вами поділитися саме цією інформацією в деталях.
Сьогодні ми розкажемо про різні типи крісел колісних, основні які це будуть багатофункціональне крісло, кімнатне крісло і крісло активного типу. Основні акценти, які ми хочемо розказати, це як налаштовувати і як підбирати правильно крісло колісне для людини, яка його потребує.
Дуже важливо підібрати індивідуально крісло колісне для людини, для пацієнта, для того, щоб покращити її термін реабілітації. Це буде набагато зручніше їй перебувати в побуті, переміщатися, самообслуговуватися, отримувати нові навички і переходити до повноцінного життя. Ось, і для того, щоб це було якісно, потрібно підібрати крісло колісне індивідуально. Е, які їх є типи? Є в першу чергу ось таке от кімнатне крісло, е, які в нього особливості. Воно є складне, рама складається, вона є тут не жорсткою, а хрестообразною. Якщо потягнути ось за цю тканину, вона може ось скластися. Таким чином ми можемо її погрузити в автомобіль. В деяких моделях таких крісел колісних також знімаються колеса. Колеса знімаються за допомогою кнопки, яка знаходиться в центрі колеса. Ми її можемо нажати і просто потягнути колесо, і воно у нас зніметься. Допоможи мені, будь ласка. Чуть-чуть тако нахили на себе. Якщо нажати ось цю кнопку, потрібно витягнути колесо одночасно, коли нажимаєш кнопку, і у вас буде колесо станеться в руках. Тоді візок можна, крісло колісне можна скласти в автомобіль або десь в те місце, де поки його не потрібно використовувати, і зберігати. Так, далі. Також в ньому в кріслі колісному є також гальма. Ось. Які, вони є різних типів, але основна задача їх гальмувати візок, коли людина там переміщається, наприклад, в автомобіль або е, в туалет, в ванну, душ або просто в ліжко. Також тут є зйомні е, Підніжки. Підніжки знімаються за допомогою рычагів. Ось. Якщо нажати рич-, вони є також різні, але в цьому типу от він піднімається доверху і підніжка в сто відсотків в рі-, е, всіх візках вони повертаються на бік. І одним рухом доверху їх можна зняти.
На підніжці може бути така фікс, фіксація за допомогою лямочки. Це для того, щоб нога, яка під час руху може зповзти вниз, не випала і не травмувалася, там, не підвернулася під час руху. Вона може бути різного виду, так як в мене, наприклад, ось така на липучці, яка регулюється і можна фіксувати типу, ноги, і вона не випадає. У мене, наприклад, як через спазми в ногах, нога може уходити назад, а така лямочка допомагає мені, ну, берегти від травмувань. Також є ось підлокітники наші, <laughs> вони є різні. На такій колясці саме такого типу з високими підлокітниками, з упором для локтя, вона може підніматися вверх або ж зніматися зовсім. В цій моделі вона піднімається вверх для того, щоб людина при пересіданні з ліжка на крісло колісне або навпаки мала можливість вільно, самостійно пересісти. Єдине, що просимо дивитися за тормозом, який може трохи заважати під час пересідання.
І застеляти щось.
Так? Також в такому типі, такому типі крісла зазвичай висока спинка. Вона в більшості для людей, яких перший період травми, це для того, щоб вони пройшли адаптаційний період, їм не треба нижчої спинки, вищої. Для них це, ця спинка саме ідеальний для початкового варіанту крісла, яке можна користуватися. Потім вже можна підбирати спинку нижчого рівня, в залежності від того, наскільки людина тримає спину. Це все дуже індивідуально підбирається, але для першого періоду це крісло добре підходить. Також це крісло в більшості використовують люди похилого віку <clears throat> або люди, які тимчасово там отримали травму і не мають можливості пересуватися самостійно.
Ширина візка.
Так. Також це крісло має ззаді ручки для того, щоб допомагати людині рухатися, якщо в неї немає можливості самостійно це робити. Тому в більшості це крісло використовується в перший період після травми або операції, або людьми похилого віку. Як і взуття, там одяг, який має свій розмір, і кожен підбирає свій розмір, так само є розміри у крісла колісного. І дуже важливо підбирати саме той розмір, який потрібен. Якщо буде широко, людині буде Завалюватися ніби на різні сторони, буде втрата ем, цілісності от каркасу м'язового, можуть порушення різні бути, як типу як сколіоз. А якщо буде дуже вузька, наприклад, ширина, то це буде зажимати <clears throat> і створювати додатковий непотрібний тиск на ягодиці, може бути натертя різні і до травм переходити. Тому в цьому питанні треба зберігати золоту середину, знати той розмір, який вам потрібен. Розміри є для дорослих від тридцяти шести сантиметрів ширини коляски до п'ятдесяти п'яти.
Одною з головних таких деталів крісла колісного є колеса. Вони є досить різні, з різних матеріалів. Наприклад, є пластмасові, вони дуже жорсткі, незручні, і коли людина їде по брусчатці або переїжджає по плитці, вони создають досить великий гамір, вібрації. І якщо людина тільки після операційного періоду, ці вібрації досить будуть її незручними і будуть досить великий дискомфорт причиняти. Тому є крісла колісні з ось такими широкими колесами, вони є гумові, також вони є надувні, там всередині є камера. Зазвичай вони йдуть такі цільної такої резини, але вони досить м'які і вони оці от вібрації е, гасять і не дають їм вібрування по всій рамі. Також це від, відповідно до е, передніх колес, до задніх колес. Вони також є різні, вони є і як з звичайної литої гуми, і вони жорсткі. Не скажу, що дуже сильно на них зручно їздити, але вони також дають певні вібрації і е, створюють певний дискомфорт. Але люди, які не вміють, е, наприклад, ремонтувати візки, їм зручніше користуватися такими гумовими колесами для того, щоб е, не пробивати їх, бо там немає повітря всередині, вона цільна гума. Е, але на колесах, які є з покришкою і камерою, на них набагато зручніше їздити, тому що вони м'якчі, можна накачати колеса відповідно своєї ваги. Ось якщо накачати дуже жор-, багато тиску, то вони також будуть жорсткі, але вони будуть швидше їхати. Тому е, люди більш активні, е, спортивні, накачують досить великий тиск для того, щоб швидше візок їхав.
і долати різні перешкоди. Даний тип візка, він йде багатофункціональний. Чому? Бо тут досить велика кількість регулювань, як її можна відрегулювати по висоті сидіння, також можна відрегулювати нахил спинки, підголовника, також навіть можна відрегулювати підйом підніжки для того, щоб, наприклад, людина, коли зламала ногу, чи стоять якісь металеві конструкції, і людині потрібно бути постійно, ну, певний проміжок часу під час реабілітації з рівною ногою, за допомогою такої підніжки можна е, скористатися, і я думаю, буде досить зручно. Е, такий тип візка, е, звичайно, назначають людям в перший період травми, це гострий період, коли людина досить слабка, вона не може сама себе обслуговувати, її важко пересідати, їй потрібен постійний догляд, тому такий візок використовують для людей на перших періодах після операції і тому подібне. Також тут є така функція, що можна людину положити. Ось тут є додаткові важелі. Зараз цей візок нахилений досить назад, це для того, щоб людина могла в такому полусидячому положенні відпочивати. Але якщо потрібно десь сісти рівніше, можна нажати от на рычаги, і спинка візка крісла колісного підніметься. Ось. Також тут є допоміжні рычаги. Потрібно асистенту взяти з двома руками за поручні, а одною ногою натиснути на педаль і за допомогою рук потягнути крісло колісне на себе. Тоді передні коліщата вони піднімуться, ось, і потім переїхати поріг або виїхати на якусь перешкоду і опустити ці передні колеса і за допомогою рук штовхнути трохи, трішки крісло колісне е, вперед, і воно тоді вийде. Також в даному кріслі колісному, е, як і в звичайних різних е, типах, е, повинно зніматися і знімається підлокітник. Тут воно знімається за допомогою кнопки. Нам потрібно нажати кнопочку і потягнути підлокітник доверху. Ось. Е, так як це тип візка застосовується для людей, у яких досить важкі травми, вони самі не можуть пересісти, тому е, їх асистують е, або родичі, або лікарі, або якийсь медперсонал допомагає переміщатися. Ось, е, тому знімається максимально вище підлокітник, і можемо звернути увагу, що досить велика широка частина, де може людина пересісти і збалансувати своє тіло.
Е, так, далі. Також по регулюваннях у нас є виліт сидіння. Ось, якщо людина має досить великий зріст, е, щоб їй було комфортно сидіти, ми можемо за допомогою рычага збільшити виліт цього сидіння, щоб максимальна е, стегнова ось ця кістка могла мати опір на сидіння, і вона тоді е, краще і зручніше сиділа. Також в цьому кріслі колісному є страховочні ремені, за допомогою яких фіксується тіло людини, яка є користувачем крісла колісного. Ці ремені є досить різні. В даному типі візка є ремень на пояс. Ремень потрібно зафіксувати не досить сильно, але так, щоб він був впритул до тіла, але не робив зайвих, зайвого натиску. Ось він є страховочним. А також є ремені різного типу, вони йде, є також від плеча. Це для того, коли людина погано тримає е, рівновагу і не завалювалась в сторону. Також є ремені, які йдуть е, через плече до пояса. Далі в такому типі е, крісла колісному є такі роги. Це антиопрокидувач. Ось, він також регулюється по різній висоті. Тут є кнопочка. Це для того, що коли, наприклад, людина вже пробує навчатися їздити самостійно, фізичний стан її вже покращився, руки стали більш-менш сильніші, і людина захоче спробувати покерувати крісло колісним самостійно за допомогою великих коліс і обруч. І для того, щоб вона не перевернулася і на спину не, не отримала якісь нові травми, у нас ось ці антиперекидачі не дадуть кріслу колісному перекинутися. Такі також антиперекидачі, вони є на різних типах візках, навіть на активному або кімнатному, а також на електро.
Крісло колісне активного типу, в побуті ми її називаємо активка. Це для людей, які ведуть активний типу спосіб життя, ну, як і зазвичай, вони або працюють, або навчаються, або просто там звичайним життям живуть. Воно використовується в більшості для того, щоб вільно пересуватися містом, допомагає легше долати перепони, має, да, має не такі
Зручніше в побуті.
Габарити великі. Вільно, вільно пересувається, бачите, однією рукою. Немає такої великої ваги. Якщо в попередній коляски важили не менше п'ятнадцяти, може ні, не п'ятнадцяти, двадцяти кілограм, то ця п'ятнадцять кілограм, а такий візок, як в мене, то він вісім. Тобто, в залежності, саме краще, менше вага коляски і менше буде навантаження йти на руки при постійному користуванні. Бо люди, які користуються активним візком, вони перебувають у візку фактично більше восьми годин в день. То це постійно в ньому. Вона має суцільну жорстку раму, вона не складається як гармошка вдвоє. Має підніжку, яка регулюється. Ось є дирочки, завдяки яким можна, в залежності від того, якої довжини там ноги, виставити вище, нижче підніжку. Має, вони можуть бути різні підлокітники, але зазвичай вони мінімальні для того, щоб захистити просто від бруду, який може бути від коліс. Може бути модель з ручками або без ручок, це в залежності від того, як людина ем, вільно себе почуває, комусь треба ручки, комусь ні. Тут це все індивідуально підбирається. Є додаткова ручка для допомоги при підніманні там на сходинки чи якоїсь додаткової ручки. Так само є антиопрокидувальні фіксатори, як ми розповідали попередні, про попередні коляски. Ось. І е, вона роз, розбирається аналогічно, нахиливши в сторону, ми нажимаємо на кнопочку і витягуємо. І знову вставляємо. Тобто вона розрахована на те, щоб швидко, легко, навіть самостійно людина може розібрати і сісти в автомобіль е, в цій колясці. Складається вона трошки інакше. Ми складаємо підлокітники. І зазвичай це, зазвичай це на спинці є такий от тросик, який треба натиснути і нахилити. Це максимально, що можна зробити з, з коляскою активного типу.
Перейдемо трішки більш до таких налаштувань крісло, актив, крісло колісне активного типу. Якщо звернути увагу, там, де ми вставили колеса великі, є каретка, це називається каретка, де стоїть Посадочне місце для осі, куди кріпиться звичайне колесо. Як змістити баланс і що таке баланс? Баланс – це таке налаштування крісла колісного, коли людина, наприклад, буде сидіти на візку, от таким чином, і може припідняти передні колеса за допомогою мінімальних е, зусиль. Для чого це потрібно? Це потрібно для подолання бордюрів, для подолання е, нерівних поверхонь, таких як брусчатка, пісок, е, переїзди якихось колюш, е- спригувати на кріслі колісному е, на балансі по сходах, з'їжджати по сходах, підніматись по сходах. Тобто це елементарні такі от е, навички, які потрібно опановувати з часом для того, щоб повноцінно е- і якісно користуватися кріслоколісним. Ось, як його змістити? Потрібно просто взяти ключик відповідного розміру, якщо я не помиляюсь, тут ключ на дев'ятнадцять, відкручується ось ця гайка і просто по рамі зміщується оця от частина вперед або назад. В різних типах крісел колісному е, налаштовується баланс по-різному. В даному випадку каретка зміщується по трубі, є деякі види, наприклад, як жовтий візок, там звичайна така пластина і багато отворів. І оця каретка просто переміщається по отворах вище, нижче або вперед-назад. Якщо цю деталь перемістити трішки вперед, баланс буде набагато агресивніший, набагато легше можна буде перекинутися назад. З одної сторони, коли користувач досить активний і він вміє користуватися балансом, це досить зручно. Коли користувач не вміє користуватися, не бажано ставити такі агресивні баланси, тому що людина може впасти і травмуватися. Для того нам і служать отакі антиперепрокидувачі, для того, щоб людина не перекидувалася і не вдарялася головою чи спиною. Для того, щоб коли людина перехиляється, падає, допоміжним страховкою є ось ця жорстка ручка. Вона забезпечує раму, в першу чергу дає жорсткость, а також, коли людина перехиляється чи падає, вона приймає основний удар на себе. Тоді людина, коли падає, вона не вдаряється ні головою, ні лопатками, а вдаряється от у цю ручку об підлогу. Тому ось для чого вона ще служить. Ось ми можемо звернути увагу на правильну посадку на кріслі колісному активного типу. Е- Загальні особливості. Як перевірити, чи правильно людина сидить? В першу чергу руки потрібно спустити донизу, і ладоні наші повинні касатися центральних ось коліс. Це, це правильна посадка, людині буде достатньо зручно сидіти. Якщо людина досить великого зросту, вона може сидіти нижче і буде доставати трішки нижче, але не потрібно, щоб аж занадто низько було, тому що якщо занадто низько, значить візок підібраний неправильно. І цей візок не підходить цій людині, і в подальшому буде незручно використовувати його, і буде досить сильно втомлюватись спина, руки, коли людина буде крутити колеса, і буде незручно нею користуватися. Ось, далі. Ще один із параметрів. дев'яносто градусів має бути нога в колінному суставі і дев'яносто градусів в тазобедреному суставі. Ось. Це правильна посадка. Також обов'язково має бути виліт під коліном до сидіння. Ось, ширина його має бути на ширина оця має бути на ширину ладоні. Десь орієнтовно від п'яти до десяти сантиметрів. Також регулювати можна посадку за допомогою подушки. Це обов'язковий такий елемент, який має бути на кріслі колісному, який забезпечить вашій сідниці від появи пролежнів або різних натерть, або якихось виразок. Як перевірити баланс крісла колісного? Одна людина повинна стати ззаді, асистувати користувача, не касаючись візка, а просто підставити руки під ручки. Ось користувач повинен легеньким поштовхом спини спертися на спинку і, страхуючи самого себе за обручі коліс, легенько, нахиляючи спинку, якщо передні колеса припіднімаються від маленького поштовха, значить баланс налаштований досить добре. Якщо користувач е, дуже швидко руками е, штовхне вперед колеса, крісло колісне просто перевернеться. Тому потрібно це робити обережно і в перші рази з страховкою і допомогою людини, яка вам допомагає. Крісла колісні також є і дитячі, вони трішки за меншим розміром, менший діаметр коліс. Також там є допоміжні ручки для того, щоб батьки або асистенти, які асистують дитину, могли допомагати їй передвигатися. Ці ручки піднімаються, опускаються по висоті. Також на деяких візках є дублюючі гальма, які знаходяться зверху на ручках. Це асистент, який асистує людину, може загальмувати, скерувати візок не тільки за допомогою фізичної сили, а звичайних гальм, які є в колесах. Також в таких кріслах колісних є допоміжні ремені, які фіксуються тулуб пацієнта або людини, яка є користувачем крісла колісного, для безпеки. Досить важливо ще також дітям давати самостій-, самостійно навчатися навичкам володіння крісла колісному для того, щоб в подальшому бути самостійним. Також одним із технічних засобів реабілітації є ходунки або ролятори. Вони є різних типів, різних розмірів, різних зразків. Перший тип у нас є опорою на лікті, тобто це коли людина, наприклад, після інсульта і не може опиратися повністю на кістьові сустави, вона може спиратися на лікті, всю вагу переносити на лікті і буде зручно їй переміщатися за допомогою таких ходунів, роляторів. Такий ролятор також регулюється по висоті за допомогою скручування болта на основному центральному стержневі, там трубі. Ось. Можна підняти відповідно росту людини, або підняти, або опустити. Якщо людина, наприклад, втомилася від досить від прогулянки, наприклад, да, переміщенні, вона також може собі розвернутися і присісти на лавочку, яка знаходиться також на цьому роляторі. Ось. І відпочити. Також на ручках зверху є гальма, які гальмують задні колеса. Ось, і ними можна чуть-чуть підстраховуватись і переміщатися. Даний тип ходунків предназначений для людей, в кого вже більш стабільна є ходьба, які можуть, яким потрібна лише легка підтримка збоку. Ось, і вони за допомогою таких ходунів зможуть ходити самостійно. Ось. Для людей, в кого більш травма сильніша, або хто тільки починає реабілітацію і починає перші робити кроки, їм потрібна більш жорстка фіксація. Фіксація має, повинна бути на прямі руки, наприклад, як ось на другого типу е, ходунів. Також регулюються вони по, по висоті за допомогою ось цих от, е, вертушок. Ось. Можна їх підняти або опустити. Ось. Гальмів тут немає, але тут є опора на задні е, ніжки, які є прорезинені. І вони тоді, за що того, коли йде опора на задню ніжку, вони не так сильно їдуть. І людина може їх за допомогою балансування тіла переміщати.
Ось. Йде опора і вони не ковзають. Ще є ось такого типу ходуни. Вони є як і дорослі, так і дитячі, взагалі без колесиків. Вони регулюються по висоті за допомогою ніжок. Тут є кнопка, яка натискається, і можна видвинути оцю частину, і вони стануть вище або нижче. Це, це дитячі підліткові такі ходунці, але також є такі і дорослі. Ось. Вони трішки більші по габаритах, вони складні, вони складаються, займають набагато менше місця. Даний тип складається за допомогою кнопки. Ось раз. Якщо це, наприклад, квартира або потрібно в автомобіль, вони компактно складаються і займають мало місця.